Всім привіт! Мене звати Маргарита, я більше 7 років цікавлюсь темою мінімалізму, розхламляю свій дім, свій гардероб і своє життя. А в цьому відео я покажу, як я розхламляю свій літній гардероб. Я вже знімала відео про те, якби теорія про те, як розхламляти, розбирати свої речі по методу Марі Кондо. А в принципі, Марі Кондо радить починати розбирати свої речі з несезонних речей, але зараз вже майже <laughs> середина літа, тому покажу, як я розхламляю свій літній гардероб, щоб вирішити, що залишити, а які речі відпустити. І зараз я покажу ті речі, від яких я вирішила позбутися, які я вирішила відпустити. Знаєте, взагалі в цьому списку багато речей, які трошки на мене стали малуваті. Я вирішила, що не буду їх зберігати на той випадок, якщо я буду займатися спортом, перестану їсти солодке. Я вирішила, що я хочу зберігати ті речі, які пасують мені зараз, які мені зараз приносять радість, а не нагадують те, що мені потрібно схуднути, чи щось таке. А розпочну свою розповідь ось цієї юбки. Вона синя плісована юбка, вона мені дуже подобається. Вона була однією з моєї найулюбленіших. Ще там <laughs> з нею така зв'язана історія, що я її спочатку побачила в Страдіваріусі в Дніпрі, а коли вирішила її купити, в Дніпрі її вже не було. І потім я поїхала в Польщу і нарешті в Польщі її купила. Тобто це така прям юбка з історією, спідниця, я в ній фотографувалася в Італії, в Венеції, в Мурано, в Бурано, напроти кольорових будиночків. Я в ній фотографувалася в Хорватії, прямо робила фотографії на тих місцях, де знімали «Гру престолів». Вона багато, я з нею багато подорожувала, вона класна, нагадує дуже багато приємних спогадів, але останні там 3 роки вона у мене просто висіла в гардеробі, тому що, ну, в неї вже є плямки, напевно, навіть на відео видно, я там в Хорватії на щось біле сіла, чи типу морозиво, чи якась там типу жвачка, прям там ззаді біле, багато є таких, ну, тканина вже по цей торчать нитки. Вирішила подякувати цій <laughs> спідниці і відпустити її, тому що все ж таки спогади живуть не в наших речах, спогади живуть в нас. І, в принципі, у мене ще багато фото-відео в цій спідниці, так що будуть ці фотографії мені про неї нагадувати. А також ця сукня, вона доволі трошки дивна, тому що я взагалі її вирішила купити, коли моя подруга купила сукню з джинсової тканини. Я її поміряла, вирішила, що мені також такий стиль іде, вона під пояс, але Та сукня була трошки задорога, я вирішила купити собі трошки дешевшою, але з іншої тканини. А як ви бачите, тканина достатньо легка, це бавовна, але рукав довгий. Ну, він підкачується, але рукава такі зажаркі. Тобто влітку в цій сукні, ну, якби ходити отут жарко, а тут вона доволі, доволі така коротка. Тобто, коли я йду, я завжди думаю, що якщо подує вітерець, вона підніметься і під цією сукнею там все побачить, що не треба бачити. А я її ще одягала взимку під ботфорти, під панчохи, але, ну, знову ж таки, для зими вона захолодна. Тобто така легка тканина, і не влітку в ній нормально не походиш, не взимку. Ну, вона майже, я її не ношу, також вирішила цю сукню просто продати. Так, це біла рубашка, я в ній спочатку, ну, трошки ходила, а потім багато в ній записувала відео для мого іншого YouTube-каналу про фріланс, про подорожі. Ну, вона так на відео виглядає нормально, але вона тут багато плям від тонального крему, якісь жовті плями, які не відпираються. До речі, напишіть в коментарях, хто знає, як відіпрати ці плями на білих речах, тому що навіть ваніш мені не допомагає. Також я колись виходила просто з під'їзду і ось так, бачите, рванула цей рукав. Тобто, якщо записувати відео, ось так нормально. В принципі, там не побачиш, що щось з цією рубашкою не так. На вулицю, там кудись я вже цю рубашку не одягну, тому що вона порвана. Ще така футболка, вона з синтетичної тканини, але їй вже багато років, їй років 9. Я її купила в Стамбулі під час своєї першої подорожі за кордон. Тоді багато речей не купила, майже вже всі, ну, від всіх цих речей позбулася. Вона така, ну, вона прикольна, вона навіть не запирається, вона така, бачите, в дірочку якби провітрюється, але я зрозуміла, що вона нагадує мені про період життя, коли у мене було велике творче вигорання, коли я там весь день могла просто пролежати на дивані. І, ну, тоді я цю футболку носила і зрозуміла, що я не хочу, щоб ця футболка мені нагадувала про цей період мого життя. Я взагалі, ну, багато речей, які мені нагадують погані спогади, я намагаюся від цих речей позбутися. А ось ця сукня, це навпаки, вона дуже класна, дуже приємні спогади про неї. До речі, я її купила на Аліекспресі щось типу за 300 чи за 400 гривень. Навіть без примірки, хоча я зазвичай не купляю нічого без примірки, тому що мені складно підібрати одяг. Ця сукня дуже класна, я в ній фотографувалася на Мальті, в Болгарії, прям 3 роки підряд. Я у всі подорожі, це була прям моя топчик сукня. Але я зрозуміла, що на ній є плямка, ось бачите, така якась жирна плямка від чогось, я не знаю від чого.
А я її вже вчора намагалася, ну, тобто я попрала знову з ванішом, залила її ванішом, але вона не відпирається. І знаєте, я от її, ну, взяла в руки і зрозуміла, що вона якусь таку вже свою енергію віддала. Тобто, ну, після того, як вона полежала вже 2 роки у моєму шкафу, тому що в минулому році я її навіть не одягала, я ж зрозуміла, що вже треба цю річ відпустити. Ось ця річ – <laughs> це взагалі така сукня. Я в ній, напевно, була навіть в 17-му році, також в Турції. Така прикольна сукня, але вона така морська. Не думаю, що там в цьому році, можливо, я поїду на море, але вряд ли. Тому, ну, і в принципі, вона така вже запрана, жовтенька, вона трошки замаленька на мене, тому також я її відпускаю. Ще одна сукня, в якій я багато фотографувалася в Греції, також в Болгарії. Вона класна, але, по-перше, її треба дуже прасувати перед вихідом. Ну, коли кудись іти, її вона прям дуже легко мнеться, тому що це бавовна і трохи льону. А також вона трохи зажарка, тому що це льон, вона така, знаєте, плотненька. І я її поміряла, вона на мене трошки маленька. Я вирішила її викласти на OLX чи на шафу, ну, продати, можливо, хтось купить. Тому що, ну, вона гарно виглядає, тканина також качественна, все таке. Ця сукня теж вона непогано виглядає на фотографіях, але я зрозуміла, що вона, ну, отак от на плечі одягається. Я не дуже люблю речі, які ось так на плечах сидять, тобто вони мені прям в руки впиваються. Я люблю більш комфортніші речі, і також я люблю носити, ну, я зазвичай ношу наплічники, а якщо тут буде голі плечі, то цей наплічник мені просто буде в кожу впиватися, тому мені це буде не дуже зручно. І також цю річ треба прасувати, і навіть коли я була в подорожах, була проблема прасувати ось цю сукню і ось цю сукню. Прям я навіть <laughs> шукала, де є праска. Так, інша кофтина — це купила її в минулому році, коли збиралася на фотосесію. І знаєте, у мене так ось останній рік мої якісь спонтанні покупки — це якраз речі для фотосесії. Тобто у мене там в акторській школі там раз в місяць чи раз в 2 місяці якісь нові фотосесії, для них потрібен новий одяг. І я така: окей, поїду собі куплю щось там за 200 чи за 300 гривень, але все це спонтанні покупки, треба з ними щось робити, мені здається.
Купила вона якби однотонна, але вона, ну, знаєте, така синтетична тканина, і <laughs> також вона маленька. Але так, ну, вона якби майже нова, тому вирішила її викласти на шафу, можливо, хтось купить. Так, ось ці штани, вони дуже круті. Це похідні штани Outventure. Я, здається, їх купила чи до весілля, чи зразу після. Ми пішли по горах, чи, можливо, навіть... Ну, коротше, це було десь 9 років тому. Тоді у мене був трошки менший розмір, тому що у мене тоді були проблеми зі здоров'ям. Я, ну, важила в найменшому своїй вазі була, в найменшому <laughs> своєму якби стані тіла. Не думаю, що я до того стану своєї фігури повернуся, тому що все ж таки той стан мого тіла був через хворобу, ну, через неправильну роботу мого організму. Тому, хоч я їх зберігала майже 9 років, треба признати собі, що, напевно, зараз мені річ в такому розмірі не потрібна, незважаючи на те, що вони дуже зручні, вони дуже швидко сохнуть, вони захищають ноги від там всіх цих кущів в поході, вони зручні, і зараз похідні речі коштують набагато дорожче, але, ну, <laughs> мені ця річ зараз не підходить. Так, ще у мене є 3 бодіка, який я носила останній раз 9 років тому, останній раз також десь 9 років тому, а цей носила десь 6 років тому, одягала його на фотосесію. Ну, знаєте, у мене є така категорія одягу для фотосесій, тому що я фотограф, іноді можу свої речі дати, пофотографуватися. Але все ж таки я зрозуміла, що ось такий одяг для фотосесії – це просто відмазка. І якщо я там не використовувала цю річ вже 5 років, то, ну, навряд чи я буду її одягати знову. Тому треба просто <laughs> собі сказати, що я навряд чи буду одягати ці бодіки. Так, трошки така запрана біла футболка. Ну, вона не те, щоб запрана, але є плямки. Ось ці жовті плямки, чи якісь там від чогось, чи від тонального крему, це прям моя біль, тому що, ну, я одягаю майже тільки білі футболки з різними написами. І вони дуже швидко, ну, десь там чи за півсезону, чи за сезон, вони якби, ну, не дуже в нормальному стані. Незважаючи на те, що вони, ну, якби здавалося, коштують недорого, типу там 150-200 гривень, 300, 400. Але все ж таки хотілося б, щоб вони послужили подовше, але я їх одягаю майже кожен день. І це прям моя біль, тому що це прям нова футболка, але я її попрала, повісила на балкон, і ось якась коричнева пляма, і просто вона нічим не відпирається. Я вже після цього 4 рази прала з ванішем, вона не відпирається. Хто знає, які є способи, як позбутися цих плям, напишіть в коментарях, можливо, ви мені допоможете, і просто я врятую цю білу футболку.
І остання річ, яку я вирішила відпустити, ну, це, знаєте, така сукня для весіль, знаєте, такі речі, які купляєш на один раз. І незважаючи на те, що вона коштувала не дуже дорого, хоча я, ну, збиралася на весілля своєї подруги, навіть виділила собі таку, ну, значну суму грошей, але купила прям, не знаю, там, цю сукню купила гривень там, за 300 чи за 400. Вирішила, що буду така в строгому вишуканому стилі. Ну, і ця річ, це з цих речей, по-перше, вона на мене маленька, <laughs> я її одягнула, вона, ну, я не буду її зараз точно носити. По-друге, вона мені нагадує не дуже приємну подію, тому, ну, після весілля подруги я ще раз одягала цю сукню на день народження іншої людини, з якою я вже не спілкуюся, і з якою мені, ну, у мене зараз там немає якихось відносин, але я згадую цей день народження і розумію, що ця сукня мені нагадує про цю людину, не хочу я про неї згадувати, тому вирішила продати цю сукню, тому що вона прям в гарному стані, вона класна, можливо, комусь знадобиться. Продам її на OLX чи на шафі. І я підрахувала, у мене на вихід йде десь 17 чи 18 речей. В принципі, мій літній гардероб зараз складається з приблизно 30 речей. Тобто це майже половина мого гардеробу. Я вирішила ці речі відпустити. Тобто ось так я розхламилася від майже половини свого гардеробу, тому що ці речі я все одно не ношу, не одягаю, тому навіщо ці речі будуть у мене лежати в шкафу? Я краще, там, не знаю, піду, куплю собі якусь іншу річ, тому що я порахувала, що у мене деяких речей <laughs> літніх немає. Тобто у мене багато верхів, але мало низів, у мене тільки 3 спідниці, але немає ні шортів, ні чогось такого нормального, є тільки велосипедки, але вони також починають в такий не дуже нормальний стан приходити. Також у мене є двоє шортів, але також вони тільки, знаєте, вийти на природу, на шашлики. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, чи сподобалося вам це відео, чи, можливо, я вас замотивувала розібрати свій літній гардероб. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент, підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео.